Вітаю, любі друзі! Продовжую виготовляти подарунок своїй подрузі з маси papier mache. Відео про цю масу я вже створила, і воно є на моєму каналі. Хочу вас попросити підписатися на канал, для того, щоб не пропустити наступні відео. Будь ласка, поширюйте, лайкайте, все це підтримає український контент і допоможе багатьом людям, які цікавляться мистецтвом, декоративним мистецтвом, українським народним, традиційним, сучасними техніками і різними видами мистецтва, ознайомитися з ними, спробувати самому зробити, розширити свій кругозір і також дуже порадує мене. Зовсім небагато є каналів українською мовою, які розповідають про майстерність, про мистецтво, про декоративно-прикладне мистецтво. Все це можна знайти на моєму каналі. Заняття з дітьми та дорослими по дизайну в різних матеріалах, в різних техніках, вивчення різноманітних тем по мистецтву. І тому прошу підтримати, так як час складний, а ми воюємо заради того, щоб було продовження, щоб була наша культура, наша мова, наше життя для майбутнього. Papier mache – така маса, яка дозволяє створювати цікаві скульптури, доробляти їх, і вона має досить хорошу міцність, цікава і приємна в роботі. Бачите, тут верхній шар papier mache зроблений із використанням серветок або світлого туалетного паперу. Всі інші інгредієнти залишаються ті ж самі. Трошечки міняється саме виготовлення, поступово вводиться папір в клей і замішується з тими ж, з гліцерином, з тими ж елементами, які були при використанні яєчних лотків. Звичайно, скульптура починалася з підбору підставочки, проволоки і виготовлення каркасу. Якось я ще відзніму відео процесу самого роботи, але ось ви вже бачите набрану масу і вже ведеться робота саме в кольорі до Доведення до більш такого реального вигляду цієї скульптури. Після каркасу велась робота більш грубим матеріалом, був використаний ще скотч і просто комочки спочатку, потім маса papier mache з яєчних литків, і далі вже велась робота з паперу і серветок, з такої ніжної, м'якої, ніжної маси. Звичайно, кожен шар має гарно підсихати. Взагалі papier mache сохне в залежності від температури навколишнього середовища приблизно три міліметри за добу. Далі йшла робота по наданню форми, підкресленню деяких деталей. Це можна було зробити ножиком для моделювання. Тепер робота в кольорі зашліфована, надається, бачите, певна фактура. Взагалі в цій роботі є така гра фактур, це різноманітність матеріалів використана, дерев'яна підставка, глиняна керамічна посудина, на яку опирається гусак, власне, papier mache, фольга, нитки. Люблю гратися з різними матеріалами, давати такі акценти цікаві, фактурні, деякі елементи доробляти, змінювати. Дорогі друзі, якщо ви до цих пір додивилися відео і ще не підписались на мій канал, на якому вже шістдесяте відео я знімаю, обробляю, працюю для вас, щоб показати свою творчість, щоб показати, як займаюся з дітьми, щоб навчити діток, дорослих. Тоді негайно закривайте цей канал і не включайте, не дивіться, не заглядайте на цю сторінку, бо моя творчість для людей трудящих, які знають ціну праці і творчості. Дякую вам. Уже зачищена, підрізана, ви бачите, доробляється в кольорі. Спочатку темними кольорами, далі більш об'ємні фактурні виступаючі елементи висвітлюються, використовується, звичайно, знання поєднань кольорів, контрастності, нюансовості кольорів. Ну, хоча скульптура зазвичай дуже делікатно обробляється в кольорі. В скульптурі мовою її є об'єм. Тому колір якби тільки може підкреслити об'єм, зробити якісь певні акценти. Якщо ви цікавилися, а можливо хтось і не знає, давньогрецькі скульптури, завдячуючи римлянам, До нас дійшли тільки копії, вони були розфарбовані. Навіть єгипетські скульптури, вони також, ви бачите, інкрустовані очки, вставлені, в'єднані, вплавлені з дорогоцінних матеріалів, з каменів різних. Тобто колір в скульптурі все-таки завжди використовувався. Хоча він є досить умовним, не потрібно домагатися реалізму в зображенні. Колір тут не є реалістичний, скоріш за все, він робить певні акценти, виділення смислів. Кожен колір також має символічне значення. Синій колір символізує небесне, чистоту, високі наміри, і тому він завжди присутній в символіці українського народу. Також, як і золотий колір добробуту, колір багатства, колір жита, урожаю, землеробства. Все це притаманно саме українській культурі. Також білий колір, білий колір, колір чистоти, невинності і колір червоний, колір боротьби присутній у цьому гусаку для подруги. В роботі з акриловими фарбами я використовую синтетичні пензлики різної товщини. Початку роботи це товсті пензлики, потім такий віялоподібний пензлик для створення текстури поверхні, фактури поверхні, і тоненькі пензлики для деталізації. Якщо ми поглянемо також в історію роботи над скульптурою, її ще покривали таким цікавим лаком, так званим шеллаком, який зберіг скульптуру до нашого часу з древніх-древніх часів, тисячі років. Зараз, на жаль, втрачений сам секрет виготовлення цього лаку, але ми можемо використати акрилові фарби, акриловий лак, хоча ще не знаємо, як насправді через тисячі років буде наш акрил себе вести і акрилові лаки. Але на даний момент вони досить ефективні, добрі, швидко висихають, не мають запаху такого їдкого. Тому дуже рекомендую саме роботу акрилом, акриловими фарбами. Я задоволена результатом. Залишилось зачистити якісь елементи, зашліфувати дерев'яну підставочку. І, думаю, подрузі моя робота сподобається.
І буде така пам'ять про мене на багато років. Тому, тим більше, що ця скульптурка може бути використана ще як шкатулочка, як підсвічник, можна як вазочку, можна якесь ще й прикладне таке використання. Ну, вона така декоративно-прикладна, скажімо, вона не претендує на якесь таке епічне значення. Це така суто ужиткова, та, що прикрашає інтер'єр, декоративна праця. Робота з кольором теж цікава, тому що тут можна накладати шари, використовувати прозорість акрилу. І це дуже цікаво, тому що акрил, він такий має дуже цікаві свої властивості швидкого висихання і змішування кольорів. Звичайно, я думаю, ви помітили, що використовується палітра, змішуються кольори, змішувати можна будь-як кольори, зазвичай невелику кількість між собою, щоб не був брудний колір, але буває, що потрібно і складніше, більше відтінки це змішати три кольори, чотири між собою. Акрил дозволяє змішувати, на відміну від олійних фарб, дозволяє змішувати відтінки дуже вільно, дуже легко. Дякую вам, друзі, за увагу. Дуже рада буду підписці. Дуже вам рекомендую підписуватися на, на мій канал і на такі ж канали українською мовою, підтримувати власний контент, цікавтеся мистецтвом, творіть мистецтво, тому що це творчість, це і любов, це найвище досягнення людської особистості, і це створить, підтримує нашу культуру, нашу ідентичність. Слава Україні! Героям слава! І смерть клятим ворогам!